Ідею оновлення влади та створення люстраційного комітету активісти Ужгородського Євромайдану донесли до слухачів на народному вічі, яке відбулося в неділю перед будівлею обласної адміністрації. Мітингарі закликали людей до проведення люстрації на всіх рівнях, запевняючи, що саме таким чином можна виправити ситуацію в країні.
Ми маємо добитися не тільки зміни прізвищ і зміни прізвища президента. Ми маємо добитися зміни системи, докорінної зміни цієї корупційної системи, очищення всіх державних органів, правоохоронних структур, контролюючих інспекційних органів, судів від хабарників, взяточників і непрофесіоналів. І маємо розпочати нарешті розбудову нормальної європейської держави.
Загалом на народному вічі зібралося близько тисячі людей з усієї області. Вони прийшли запалити свічку за загиблими учасниками Київського Євромайдану та дізнатися позицію ужгородських мітингувальників. Небайдужі підтримували гасла, що лунали на площі, і в свою чергу казали: усіх посадовців треба змінювати, скільки б часу це не зайняло.
Має бути, по-перше, більша віддана влада народу, щоб люди, активісти Майдану очолили певні посади і щоб вони могли контролювати ті дії, які відбуваються в парламенті, тому що зараз дійсно можна дуже легко це упустити і просто те саме повториться, що в 2004 році.
Є міжнародний опыт люстрації у других держав. Можна його використовувати для цього. В Польщі до сих пор йдуть суди, які люструють військових, які приймали участь в знищенні солідарності. І от не сложно переложити на нашу країну.
Активісти Ужгородського Євромайдану планують встановити перед обласною адміністрацією спеціальну скриньку, куди кожен охочий зможе вкидати папірці із прізвищами можливих учасників люстраційного комітету. Таким чином, мітингувальники хочуть, аби народ сам вирішував, кому довіряє оновити систему чиновників у краї.